Друзі, всіх вітаю! Автоцентр Suzuki, місто Одеса, шостий кілометр Овідіопольської дороги. І сьогодні у нас повний огляд Suzuki Vitara в комплектації G L на автоматі. А, Сьогодні двадцять сьоме листопада. Е, Вартість автомобіля на сьогоднішній день е, один мільйон дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч. Е, В еквіваленті на е, долари на сьогоднішній день це двадцять три шістсот доларів. Як завжди, ми почнемо з огляду технічної сторони двигуна, трансмісії. Традиційно для Suzuki під капотом е, бензиновий е, двигун лінійки BoosterJet, об'єм один і чотири літра, е, сто сорок сил е, у нього потужність і двісті двадцять крутного моменту, полка моменту з полутора до чотирьох тисяч е, обертів. Е, Ми знімали також до цього Suzuki S-Cross, і, в принципі, как би, мотори в них не відрізняються один від одного. Це е, оновлений в дві тисячі двадцять п'ятому році е, бензиновий двигун стандарту Євро шість. В принципі, він всім знайомий. З дві тисячі чотирнадцятого року цей двигун представлений у нас на ринку в Україні. Е, дуже надійний, дуже перевірений, потужний, який дарує не тільки надійність, але і е, приємні відчуття е, для їзди в місті з приємним прискоренням. Гордістю, скажімо так, е, Suzuki на сьогоднішній день це е, традиційний шестиступеневий гідротрансформаторний автомат від компанії Aisin. Е, Він також дуже надійний, дуже перевірений, е, який, ну, можна сказати, що він ніколи не ламається, ніколи не доставляє ніяких проблем, він просто працює. Як ви помітили, це вже у нас оновлений кузов, оновлення було в дві тисячі двадцять п'ятому році. Оновлення коснулось по першу чергу е, оформлення передньої частини автомобіля, це передній бампер, е, декоративна решітка радіатора, вона стала глянцева, така більш сучасна. Е, і трошки змінилась комплектація, про що я також зараз скажу. Комплектація G L, вона вважається початковою, тобто з неї все починається. На сьогоднішній день у нас в Україні представлено три комплектації: G L стартова, G L плюс та G L X. G L плюс ми також будемо знімати, у нас будуть огляди на цю комплектацію, а сьогодні ми проговоримо саме про G L. Е, не дивлячись на, на те, що комплектація початкова, в ній є все те, що знадобиться вам для е, щоденної експлуатації, а саме Безключовий доступ, активний ключ, з якого е, ви відкриваєте автомобіль, е, все, що необхідно, щоб він був у вас е, в кармані або в сумочці. От, а також система безключового запуску. Диски у нас е, легкосплавні, фарбовані, сірі, вони, в принципі, однакові в комплектації G L плюс та комплектації G L. Оптика у нас галогенова, фари нам знайомі ще по Suzuki Vitara до дві тисячі двадцять п'ятого року. Фішка цих фар в тому, що на ближнє світло є лінза, і в цю лінзу в базі стоїть галоген, але в цю лінзу можна поставити лед, і якість світла буде дуже класна, дуже висока. Задня оптика у нас також світодіодна і характерною рисою Vitara, що відрізняє і е, її видно на дорозі, це три характерних полоски. Пробіжимося по інтер'єру. Е, мультимедійна система, це в нас семидюймова мультимедійна система від компанії Clarion е, з камери заднього огляду. Я зараз продемонструю, як це все працює. Ця мультимедійна система також може працювати з Android Auto та Apple CarPlay через телефончик для того, щоб налаштувати навігацію в автомобілі. Традиційно для комплектації G L, як для S-Cross, так і для Vitara, це кондиціонер. Із опцій комфорту є підігрів передніх сидінь, підігрів дзеркал та електрорегулювання дзеркал. На кермі у нас є кнопочка регулювання мультимедійної системи та гарнітура комфортної телефонії, для того, щоб вам було зручно розмовляти, якщо вам подзвонили за кермом. Ще однією дуже важливою опцією комфорту є безключовий запуск автомобіля, тому що це дуже зручно, коли при експлуатації машини вам не треба постійно шукати ключ в сумочці або в кармані. Ви просто сідаєте в автомобіль з активним ключем, щоб він був поруч з вами або в салоні, натискаєте педаль гальма, кнопочку старт-стоп, і машина запускається. І так же само глушимо. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобалось. А для того, щоб ви обрали саме ту комплектацію, яка підходить вам, або порівняли комплектацію G L, G L плюс, G L X, ми запрошуємо в наш автоцентр на шостий кілометр Овідіопольської дороги Suzuki Odesa, для того, щоб ви вибрали саме своє авто, а ми вам в цьому допоможемо. До зустрічі!